Я нещодавно зустріла свого знайомого, він в Зе Ес У від початку повномасштабного вторгнення. От, і він іде так і каже, ну я, каже, бачу, що Полтава, каже, вже відсвяткувала перемогу. А от, і мені просто, реально мені просто стало зле, <laughs> ну мені соромно стало. Ну, якби я взагалі дуже так це глибоко, ну, на свій рахунок, як свою відповідальність особисто сприймаю. А от, і чому от іноді здається, от ми навіть так і в дописі написали, що чому іноді здається, що ти вже відсвяткував, ну, що відбувається? Тобто ми ж живемо в стані війни вже протягом, ну, не, не двох з половиною років, ми живемо вже з чотирнадцятого року, і це вже, я не знаю, це, мабуть, вже стиль життя такий, так? Тобто він уже мав би щось витренувати в нас.
Мгм.
Чому так відбувається і як взагалі, про що молитися, що робити?
Ну да, це, це досить складне питання, і я пам'ятаю навіть такий випадок, я якраз був на фронті, і моя дружина була, ну, сама вдома в Києві, там кудись потрібно було поїхати, вона замовила таксі. І е, у нас в Києві в багатьох службах працюють, ну так чомусь стається, я бачу, багато вихідців з а, Азербайджану. І от е, цей таксист, він е, от під час цього подорожі, поїздки, він почав спілкуватися і якось заговорили за ситуацію, за війну. І він каже, я дуже здивований, тому що у нас теж, ну, була війна в Нагорному Карабасі е, між Азербайджаном і Арменією, і Вірменією, і вони, вони говорять, що, він говорить, що ми, особливо коли загострення бойових дій, наскільки всі були в одному дусі, наскільки всі в такому згуртованому, з одного боку, патріотичному, з іншому, деякі напівтраурному стані, що ми не, ну, ми не могли собі дозволяти то, то, те, що дозволяєте ви. І каже, я як таксист можу багато що розповісти, тому що в мене багато нічних викликів, нічних викликів по нічним клубам, по різним іншим закладам, під час, до речі, комендантської години, що саме цікаве. І він каже, я дуже бачив багато українців, ну, з одного боку патріотичних, які віддають життя, і є, це дійсно для нас приклад, і, ну, ми, ну, не можемо, ну, скажімо так, ну, ми можемо лише надихатися. А з іншого боку, я можу розповісти, скільки я в різному стані, в п'яному і, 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 і в іншому, як таксист возив людей, я бачу, що є абсолютно паралельне життя, яке цих людей ніби не стосується, ну, оця от реальна війна, яка відбувається в нашій країні.
І, звісно, ну це, ну це нездорова ситуація в, в Україні. І ми, коли згадуємо біблійні деякі істини, то ми можемо згадати про Ніневію. Це дуже показовий приклад, коли навіть нечестивий цар, нечестивий народ, який багато зробив зла, це, власне, були загарбники. І вони, Бог мав, мав би їх покарати. Звісно, мав би покарати через якесь військове вторгнення. Але що відбулося? Що написано, що від малого до великого, від малого до великого, від дітей до дорослих, всі, ну, були в єдиному такому стані, в єдиному стані богошукання, в єдиному стані покаяння, в пості. І, і це було реально загальнонаціональний рух, який просто, ну, скажімо так, включав все на сто відсотків процентів населення. У нас, на превеликий жаль, такого не спостерігається, і це не може не, ну, скажімо так, занепокоювати. Е, ну, що робити? Ну, по-перше, нам потрібно розуміти, знову ж таки, біблійну філософію. Е, як тільки ще почалося повномасштабне вторгнення, я читав деякі дописи в Фейсбуці, і деякі, ну, так формулювали свою думку. Ну, нічого страшного, що ми там якось там в тилу, там розважаємось, там все. Ну, заради цього військові ж і там гинуть, щоб от ми там спокійно жили. Е, це нібито правда, але це півправди. Е, насправді, е, так, якщо військовий має високий дух і він закриває своїми, своїм тілом, грудьми зараз фронт для того, щоб за його спиною там відбувалося мирне життя, ну це його позиція, і це правильна позиція. Але, вибачте, всі, хто за його спиною знаходяться, за спинами цих мужніх воїнів, вони мають бути солідарними з ними. І тому книга Еклезіаст, третій розділ, премудрий цар Соломон говорить, що всьому свій час. Всьому свій час. Вибачте, не вибірково. Ось сьогодні час такий. Там написано час сміятися, а час плакати. Час війни, час миру, час обійматися і ухилятися від обійм і так далі, і так далі. Багато там цієї дихотомії. Але, вибачте, час веселитися і, і, і час плакати. І цей час, він не може бути, що для однієї людини цей час е, уже настав, а для іншої ні. Для нас всіх, українців, настав один і той самий час. Час війни, мабуть, час солідарності, час е, плачу, час підтримки руки, ру, рук тих, хто е, значить, на передовій. Якщо радості, то час, мабуть, радості з тими, хто, наприклад, вижив у бою, з тими, хто поранений, але, слава Богу, легко. Оце е, підґрунтя для сьогоднішньої радості. Але коли ми просто так, от як ні, ні в чому не бувало, от, е, святкуємо за будь-якої нагоди, будь-яку там дрібничку, і, і з таким розмахом, і з такими танцями, як я це іноді спостерігаю в наших тилових містах, Я вважаю, що це дуже неправильно. А, але що робити? От як вийти з цієї ситуації? Ну, це, це важке питання, я не знаю як. Але з іншого боку, кожен з нас може робити на своєму рівні, ну, щось. Е, я не знаю, просто проводити бесіду, робити зауваження в кінці кінців. Ну, я не знаю, що. Звісно, держава, я бачу, з свого боку починає якісь там дії в цьому напрямку, там, то на концерти заходить з рейдами Т Ц К, то ще щось. Е, але, е, ну, якось все ж таки, я не знаю, ми зараз живемо в відкритому інформаційному просторі. Якщо ми навіть на кожен на своїй сторінці Facebook висловить здорову, от, виважену точку зору, що ми не проти того, щоб щось святкувати. Ну, нормально, життя продовжується, слава Богу, в тилу. Але ж ми маємо розуміти, що життя продовжується завдяки тим, хто це життя нам дарує, кладучи своє. Більше того, якщо ми всі будемо байдужими, то, ну, ми ж розуміємо, що закінчаться бійці, закінчиться країна і закінчаться всі, ну, закінчимося всі ми. Тому якось все ж таки солідарності, на мій погляд, не вистачає. Є певний пул волонтерів, які дійсно переживають, живуть фронтом, і вони все кладуть для того, щоб підтримувати бійців. Є безпосередньо бійці, які воюють на фронті, і є, ну, на мій погляд, я не знаю, там, який процентне співвідношення, але більша половина людей, я думаю, що більша половина людей, вони живуть просто як, ну, от живуть, от, і не зовсім солідаризують. Тому, ну да, це ганебно. А, пояснювати постійно. Я скажу так, от я як капелан що спостерігав, що колись там боєць там б'ється на фронті з двадцять другого року, рік не міг піти на відпустку, і потім на кінець то він іде в відпустку. Іде в відпустку для чого? Для того, щоб відновитися, поспілкуватися з сім'єю, щоб нібито набратися сил і з новою енергією продовжити свою службу. Ха, але, на превеликий жаль, так не відбувається. Як правило, люди приїжджають розбитими після відпустки додому. Чому? Тому що, ну, крім того, що, слава Богу, вони могли зустрітися з дитиною, там, з дружиною, з батьками, з ким там, родичами, вони побачили, як живуть у їхньому селі. А, а не дай Бог ще й в великому місті. Вони побачили, як там живуть, яка там яке ночне життя, що там сусіди витворяють і так далі. І вони приходять розбиті, кажуть, та як це так? Ну, чому це? Чому ми живемо в країні, яка поділена на два світи, абсолютно паралельні, які нібито не перетинаються? Це я можу сказати свого капеланського досвіду, як, умовно кажучи, надихаються бійці, які приходять на, з відпустки, з, з, надихаються зі знаком мінус. Е, значить, щось відбувається не те. Як з цим боротися, це дуже для мене складне питання. Але, знову ж таки, кожен на своєму рівні. От, і, ну, навіть нагадуючи, що, вибачте, ну, будемо святкувати, мабуть, з таким розмахом, як ви зараз зібралися після перемоги. А зараз, будь ласка, ну, Мабуть, по-іншому спробуйте організувати цей свій святковий захід. Я не знаю, це якщо про святковий захід, але, але ж я думаю, що питання набагато глибше. Питання глибше от в тому, що ми як нація, ну, ще не є якимось таким суцільним організмом, а, є воєдино зшитим. Це, мабуть, був якийсь сплеск у двадцять другому році, був цей сплеск, воно відчувалося. Ну, зараз змінилося, це правда. І, ну, я не знаю, всі, хто нас дивиться, я сам до себе маю задати питання, кожен до себе. А, чи змінився я, наприклад, да? Чи, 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 чи так, так, також я так от переживаю за долю країну, за долю країни, як в двадцять другому році, так само я зараз переживаю в двадцять четвертому. А якщо щось змінилося, і я переживаю менше, то я хочу сказати несп-, ну, неприємну, несподівану, ну, таку річ для таких людей. А я думаю, що в двадцять другому році у нас було краще становище на полі бою, ніж в двадцять четвертому. Ну, вибачте, отак скажу. Тому е, приводу для великої радості поки я не бачу. Я бачу привід лише для е, того, щоб всі закачали, закатали рукава і разом е, працювали на нашу перемогу. Ну, отак би я відрефлексував би на таке явище в тилу.